Зубова борона БШН-21 – універсальне, просте й надійне знаряддя для обробітку ґрунту, яке має значну перевагу в порівнянні з іншими агрегатами в продуктивності і якості роботи. Робочий орган борони – ножевидний зуб, який закріплений на шарнірній рамі, має ромбічний переріз. В порівнянні з квадратними зубами, які використовуються уже більше 50 років, це дозволяє значно зменшити тяговий опір всієї борони. А це, в свою чергу, дозволяє збільшити ширину захвата і загальну продуктивність борони при одночасному зменшенні затрат на паливо та питомих витрат на обслуговування трактора на одиницю посівних площ. Рамки, на яких розташовані зуби, мають гнучку шарнірну будову, тому вони з легкістю копіюють рельєф ґрунту, а значне навантаження на кожен зуб змушує його виконувати при цьому свою пряму функцію – рихлення верхнього шару ґрунту без виглиблення. Крім того, шарнірна конструкція борінок дозволяє добре справлятися з будь-якою кількістю рослинних решток. Навіть валок соломи, в якому забиваються важкі дискові борони, після одного проходу буде ідеально розподілений по поверхні ґрунту, адже загальна довжина шлейфу із двох борінок складає 5 метрів. Рівномірний розподіл рослинних решток в майбутньому, крім захисту від водної та вітрової ерозії ґрунту, є запорукою більш якісної роботи агрегатів, що будуть працювати після борони, культиваторів і сівалок. А тут уже переконувати нікого не потрібно. Від якісної роботи сівалки напряму залежить майбутній урожай. Для регулювання ступеню впливу зуба на ґрунт і пожнивні рештки є можливість встановлювати два положення в активному і пасивному режимі роботи. Робоча глибина обробітку ґрунту складає 3-6 см, що дуже важливо, особливо весною. Ви можете виїхати в поле набагато раніше, тому що, на відміну від культиватора, шлейф борона не така чутлива до вологого ґрунту, там просто немає чому залипати і забиватись. Навпаки, при вологому ґрунті борона залишає після себе такий фон, що не всім навіть імпортним культиваторам під силу досягти такої вирівняної поверхні поля з повністю роздробленими невеликими грудками. Завдяки цьому багато наших клієнтів весною відмовились від обробітку поля культиватором під окремі культури, а проводять одне-два боронування і одразу посів.
За рахунок маневреності і доброї транспортабельності можна швидко переїжджати з поля на поле. Для складання і розкладання трактористу не потрібна додаткова допомога, а час переводу борони із транспортного в робоче займає не більше 5 хвилин. Завдяки всім цим факторам продуктивність борони з шириною захвату 21 метр і трактором 300 кінських сил може досягати 200-250 гектарів за день. А вчасно зробивши потрібні вам агротехнічні операції, ви ще більше примножите свій майбутній урожай.